Вітаю вас, мої любі! Сьогодні будемо оплітати ось таку баночку. Для початку 8 трубочок кладемо хрест-навхрест і починаємо плести. Нижню робочу трубочку виводимо нагору, а верхню вниз. Так робимо один оберт. Тепер розділяємо трубочки основи по двоє, продовжуємо плести ще три рядочки. Плетемо акуратно, щільно кладучи виточки і тримаючи однакову відстань між стійками. Зараз можна почати оплітати кожну трубочку окремо. Для цього розводимо наші ті подвійні трубочки, робимо місце і знову ж таки щільненько кладемо нові виточки. У такий спосіб продовжуємо роботу, не забуваючи в подальшому приміряти наше денце до баночки, щоб розмір був підходящий. В цьому випадку потрібно доплести ще одне коло. І ось такий результат ми отримали. Денце готове.